Вітаю, ви дивитесь РБК-Україна, я Юліана Дідкун, і сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему для України – 20-й Рамштайн. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що союзники будуть зосереджуватися на двох пунктах в питанні допомоги Україні в її боротьбі з російською агресією. Зокрема, це забезпечення підтримки на довгий термін і співпраця з Україною. Власне, що це означає, сьогодні будемо спілкуватися з Михайлом Самусем, заступником директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань. Доброго дня, пане Михайле.
Вітаю вас.
Отож, простими словами, що це означає ось цих два пункти, які озвучив Ллойд Остін? І яким чином надалі буде тривати допомога Україні, підтримка Україні в боротьбі з російською агресією?
Ну, насправді неважливо, що заявив пан міністр оборони Сполучених Штатів, оскільки Сполучені Штати зараз випали з системи допомоги України. Сполучені Штати зараз борються з внутрішніми проблемами більше. Головне, що формат «Рамштайн» зберігає свою ефективність якраз через те, що це координаційний орган, який допомагає постійно тримати руку на пульсі, постійно визначати пріоритети, які необхідні для допомоги України, і разом вирішувати нагальні проблеми. Ну, тобто, наприклад, <clears throat> намагатися максимально забезпечити ті потреби, про які говорить Міністерство оборони України для забезпечення діяльності Збройних сил України, уникати дублювання, тому що ми говоримо про більше ніж 50 країн, і коли працюють більше ніж 50 країн, надважливою справою є якраз уникання дублювання, надання ресурсів і також уникання якраз пробілів у допомозі, тобто Україна може говорити про одні потреби, а, наприклад, країнам більш цікаво працювати на інших напрямках. І от якраз формат «Рамштайн», він протягом вже тривалого часу, це була вже 20-та зустріч, якраз працює над тим, щоб максимально ефективно координувати зусилля різних країн. Якраз в рамках 9 зараз коаліцій, які сформувалися, тематичні коаліції, які різні країни входять групами і виконують завдання на напрямку авіації, напрямку артилерії, боєприпасів, бронетехніки і так далі.
То ось в рамках цього ювілейного Рамштайну, як гадаєте, на що ми можемо очікувати, яку допомогу, враховуючи те, що часто вже з'являється повідомлення, що нам не вистачає боєприпасів, Росія наступає, хто що може дати, якщо ось так грубо кажучи?
Ну, насправді це безперервний процес, тобто тут не те, що збираються раз на місяць чи 2 місяці, і йде запит, а хто що може дати. Насправді це довготривалий процес, планування йде на перспективу, і разом з тим виконуються якраз нагальні запити Міністерства оборони. Звісно, питання боєприпасів – це не сьогодні воно виникло. Воно виникло насамперед через те, що Сполучені Штати випали з процесу допомоги України, і в цих умовах Європа взяла на себе головну відповідальність ще з 23-го року, але це не так просто, тому що європейська оборонна промисловість протягом 30 років не розвивалась, деградувала, і в тому числі і боєприпасна галузь, нікому не потрібні були мільйони боєприпасів в Європі. Починаючи з 23-го року Європа включилася в цей процес. Якраз в 24-му році розбудова і промислових потужностей, і технологічних можливостей європейських країн наростають, але все рівно в 24-му році виник дефіцит, виник той самий пробіл, який в координації треба вирішити. І цей пробіл зараз вирішується кількома шляхами. Ну, по-перше, це дійсно нарощуються виробничі можливості Європи, і до кінця року буде передано більше ніж мільйон боєприпасів 155-го калібру. І дуже важливо є чеська, так звана чеська ініціатива, коли Чеська Республіка, президент Чеської Республіки оголосив про те, що вони знайшли, тобто Чеська Республіка знайшла в третіх країнах за межами Європейського Союзу ще більше мільйона боєприпасів різних калібрів, це 155 натівський калібр, 152 пострадянський калібр, і потрібно було лише фінансування. От в рамках Рамштайну було створено фонд, в який більше 15 країн уже, я думаю, зараз і до 20 країн дійде, роблять внески. За рахунок цього закуповуються боєприпаси за межами Європейського Союзу. І таким чином, я думаю, що в найближчий час, десь в районі квітня-травня, дефіцит в Збройних силах боєприпасний буде подолано, і ми будемо поступово виходити на більш-менш оптимальні обсяги поставки боєприпасів в Збройні сили.
А щодо таурусів, тому що також до них прикута увага, зокрема, міністр оборони Німеччини анонсував новий пакет допомоги. Як гадаєте, чи будуть в цьому пакеті тауруси? Чи ще поки не готові дати нам?
Не буде, я думаю, що їх взагалі нам не будуть передавати, їх не передають нам з різних причин. Основна причина – це політико-психологічна. У канцлера Шольца він особисто не хотів би передавати далекобійні ракети Україні, оскільки він побоюється, що будуть нанесені удари по території Росії, і удар буде нанесено по незаконній будові у вигляді Кримського мосту. Чомусь він не хотів би, щоб його називали автором знищення Кримського мосту. Це важко пояснити нам, але у німців свої підходи, у них свої історичні комплекси, психологічні, скажімо так, і тому я думаю, що на даний момент розраховувати на ці ракети не варто.
Стосовно цього зрозуміло, а от чи можете ще прокоментувати? Кажуть, що насправді Рамштайн зараз не основна річ. От я навіть зачитаю, найголовніша інтрига те, що Польща з Німеччиною заявляють про бронетанкову коаліцію для України, яку мають оголосити 26 березня. Чи так це? І наскільки вона, можливо, буде більш вигідною для України, ніж 20-й Рамштайн?
Не можна порівнювати ці процеси, і будь-яка коаліція між Польщею і Німеччиною все рівно буде в рамках Рамштайну. Тобто Рамштайн – це стратегічна координація діяльності 50 і більше країн з точки зору допомоги Україні на довгостроковий період і на нагальні потреби. Те, що Німеччина і Польща створюють коаліцію, тобто фактично це проект, який спрямований на вирішення однієї точкової проблеми, наприклад, забезпечення бронетанковою технікою, це ніяк не можна порівнювати з стратегічним форматом Рамштайну.
Ви сказали, що плюс-мінус ось дефіцит буде покритий в квітні місяці, коли будуть надходження в нашу державу нової там зброї, боєприпасів. До цього часу ми зможемо, наших боєприпасів вистачить, буде достатньо?
Дивіться, що значить наших боєприпасів. У нас на даний момент мінімальне виробництво 155-мм боєприпасів, і в основному ми забезпечуємо це нашими партнерами. Наші партнери нам забезпечують постійно, надходять нам боєприпаси, в тому числі від Європейського Союзу, але і Сполучені Штати, навіть останній пакет у них був нещодавно з тих грошей, що вони змогли знайти після, скажімо так, фінансового аудиту допомоги у 2023 році, тому вони певну кількість також виділяють. У нас зараз поставки йдуть на мінімальному рівні, мінімально допустимому рівні, де нам забезпечують близько 2000 боєприпасів на день. Нам треба більше, бо росіян близько 10 тисяч на день витрачається, і тому, звісно, що в таких умовах Збройним силам України треба більше. Тому мінімальний рівень нам буде забезпечено, але приблизно з квітня, з травня, скоріше з травня, я би так сказав, нам почнуть збільшувати поставки.
Зрозуміло, дякуємо за цю розмову. Михайло Самусь був у нас в гостях, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань. Говорили сьогодні про 20-й Рамштайн і, в принципі, які будуть наслідки і коли будуть поставки перші в Україну, і чи зможе, в принципі, це покрити ось цей дефіцит, про який зараз заявляють багато експертів.